Різдво Пресвятої Богородиці – велике християнське свято, відоме як Друга Пречиста. Цього дня віряни згадують Діву Марію, матір Ісуса, і відвідують церкву для молитви. Вагітні жінки просять у Божої Матері здоров'я для дітей і легких пологів. Історія свята починається з Йоакима та Анни, які жили в Назареті. Вони довго мріяли про дітей, але не могли їх мати. Одного разу Йоаким пішов до храму в Єрусалимі, щоб принести дари Богові, але священник не прийняв їх, бо у Йоакима не було дітей. Після цього Анна молилася ще більше. Їх молитви були почуті. Архангел Гавриїл повідомив, що вони стануть батьками дівчинки Марії, яка врятує світ. У 2025 році дати релігійних свят змінилися через новоюліанський календар. Різдво Пресвятої Богородиці святкували 21 вересня, а тепер відзначатимуть 8 вересня. Купити ідеальні джинси без примірки можливо. Ось кілька порад, які допоможуть. Перший метод базується на анатомії. Щоб перевірити обхват талії, оберніть застебнуті джинси навколо шиї. Якщо краї джинсів легко зустрічаються, вони вам підходять. Якщо накладаються, значить, джинси завеликі. Якщо не дотягуються, джинси замалі. Інший спосіб – використати плечі. Знайдіть найширшу частину стегон штанів, порівняйте її з довжиною ваших плечей. Якщо ширина стегон трохи більша або збігається з плечима, джинси підійдуть. Щоб визначити довжину штанів, розтягніть їх в руках. Якщо середина джинсів опускається нижче шиї, вони завеликі. Якщо торкаються рота, значить, задовгі. Ідеально, якщо джинси трохи нижче підборіддя. Щоб зрозуміти, чи не занадто вузькі джинси, просуньте кулак у штанину. Якщо кулак проходить без труднощів, джинси не будуть тісними. Ці прості лайфхаки допоможуть обрати правильний розмір, не роздягаючись. Українці, які виїхали з країни через війну, часто шукають способи поповнення своїх банківських карток. Є три основні методи, які допоможуть у цьому. Перший метод – це міжнародні системи переказів. Для цього потрібно знати повну інформацію про людину, яка отримує гроші. Її ім'я потрібно написати латиницею, а також вказати країну та місто, де вона проживає. Відомі сервіси для таких переказів – це TransferGo, Western Union, MoneyGram та RIA Money Transfer. Другий метод – SWIFT-платежі. Тут знадобиться спеціальний SWIFT-код банку. Його можна знайти на сайті банку у розділі «Контакти». Щоб здійснити переказ, потрібно надати детальну інформацію про одержувача. Це ім'я, адреса, номер картки та IBAN. Третій метод, напевно, найпопулярніший – це переказ на картку Visa або MasterCard. Для нього потрібен лише номер картки та ім'я отримувача, написане латинськими літерами. Цей спосіб дозволяє швидко надсилати гроші з місцевих банківських рахунків. Ці методи допоможуть українцям за кордоном без проблем поповнювати свої картки.
У середу, 14 травня, відбудеться фінал Кубка України з футболу. Донецький «Шахтар» та київське «Динамо» зустрінуться в Житомирі. Це особлива подія, адже Житомир вперше приймає такий матч. Початок гри о 18:30 на центральному стадіоні. Це вже 11-й раз, коли «Шахтар» і «Динамо» зустрічаються у фіналі Кубка. Кожна команда має по 5 перемог у цих поєдинках. Цього разу матч можна буде подивитися безплатно. Трансляція буде доступна на ютуб-каналі УПЛ ТБ та на Т2 Мегого Спорт. Матч судитиме Микола Балакін. Йому допомагатимуть Олександр Беркут і Дмитро Запороженко. Четвертим арбітром буде Дмитро Панчишин. За відеоповторами стежитимуть Денис Шурман і Олексій Деревінський. Інститут астрономії університету Каразіна в Харкові може зникнути. Причина – недофінансування. Про це заявив директор інституту Вадим Кайдаш. Він пояснив, що державні кошти не покривають усі потреби. Міністерство освіти проводить конкурси. Можна отримати приблизно 1 мільйон гривень на рік. Ці гроші йдуть на зарплати та матеріали для досліджень. Щомісяця на наукову групу витрачають від 40 до 50 тисяч гривень. З початку 2025 року немає додаткового фінансування. Вчені шукають альтернативні джерела. Вони створили фонд для відновлення станції, зруйнованої під час окупації. Також співпрацюють з іноземними колегами. Кайдаш зазначив, що держава хоче швидких результатів для підвищення обороноздатності. Але наука так не працює, каже він. В Україні мало астрономів. Фундаментальні дослідження проводять лише в кількох лабораторіях. Кайдаш підкреслив, що без підтримки вчених галузь не розвиватиметься. Інститут займається дослідженням місяця, астероїдів, комет і сонячної системи. Також вони вивчають далекі об'єкти у Всесвіті, астрофізику та астрометрію. Їхні роботи стосуються і військової тематики, включаючи дослідження малих об'єктів на навколоземних орбітах та системи координат.